Гей! Здоров, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? Ану, напишіть та прокоментуйте, як вам ребаланс, як вам пекельне коло, які пройшли танчики від розробників в цьому оновленні. Так, і подивимося, як на Панзервагені, той який Rheinmetall на 10 рівні, ЛТшенка, німецької гілки дослідження, дасть собі ради гравець-боєць під ніком Ачута. Це у нас азійський вайб, азійський сервачок, азійський, як то кажуть, реплейчик, як то кажуть. Так воно і є. Ану, на получай, дивися, один проти одного стели. Panzerwagen проти Панцервагена. Тут виїжджає їхній новесенький новоспечений танчик. Ану, подивимося, ану давай. Десяточка, десяточка, дойшов хтось із, бачиш, азійців ось цей. А ось цю гілку, багато вже і наших також стрімерів пройшли цю гілочку і кажуть, знаєте, що вроді не біда такий танчик. Але в нас сьогодні не про нього, в нас сьогодні про Panzerwagen, який сьогодні б'ється в рандомі в режимі бою перевага на карті Промзона аж на 4 точки. Що тут у нас помінялося? Ну, в принципі, стало все краще чуть-чуть, аніж було. І тому, що у нас? По палітрі снарядів все залишилось так, як було. А середня шкода стала вища із 330 під кола стала 340, із кумулятивного снаряду 280 стало 285, із осколково-фугасного було 430, стало 450. А середнє пробиття дали під коло вище, з 230 на 236. Час перезаряджання скоротили із 7 до 6,71 секунда, і звісно, що огляд 260 стало 280. Став більший, зрячіший, знаєш, такий оптичніший. Ось як по грилю, як прекрасно фугаси реалізуються. Ось які прекрасні альфа-страйки вилітають із осколково-фугасного снаряда, але не прекрасно те, що Т-30 нам на 504 влупашив. Ти що зробиш таке? Ти що, забувся чи що? Так, звісно, що врубає сердечник. А чому б і ні? Є така можливість. Реалізувати потрібно. Так, закінчується час і ще встигнем. Ви ще встигли дати якраз таки сердечником, тому такий прекрасний альфа-страйк із під коло вилітає, до речі, по Е75 в бортину. Бачив, як там файно, все ж таки, який буст і профіт дає вольфрамчик. Так що, якщо є на танчику така опція, звісно, що ж, користуйтеся, маю на увазі вольфрамчик.
Отже, подивися, ти бачив на своєму екрані тепер. Ах, так, звісно, що Гриль 15 відправляється в гараж або на переплавку. До речі, тут промзона, тут у нас доменні печі стоять, так що якраз таки, як то кажуть, в тему. Відправляти їх на переплавку, ворожий сетап. А ну давай, не заступай! 114 СП2. Що ти дивишся? Ні туди, ні сюди. Ну як я не люблю, коли в мене також такі союзники. Ну тупо стане, все тобі заступить, загородить так або навмисно, або ну я не знаю, на що він надіється. Надіється лише на себе, це ж рандом, тут кожен сам за себе, на жаль. Чи на щастя залишається у них Т-22 середній. Їдем, їдем, що ще треба настріляти, адже подивися, і так вже 6219 напуляного демеджа, танкісти. Точки їхні починають захоплюватись максимально, наші все ж таки вирішили точку Б забрати для того, щоб трошечки притормозити цей такий швидкий темп взяття точок ворогом. І ми ще раз, дивися, як чубчик гарно попадає по середньому. Прекрасно. Ще дві тички можемо дати чи ні? Ану. Сердечником прекрасно даємо на 412. Це просто красота. Ану ще разок. Ех, на 425 прекрасно, але ми все ж таки також два рази получили, але все ж таки ми виграли цей бій і не дали нам забрати воїна. Не суть важливо, а суть важливо, який прекрасно все ж таки бій на новоспеченому Панцервагені танкісти. Дивимося на післябойову статистику. 7699 напуляного демеджа, 1280 шкода за вашою допомогою, 3 знищено, 7 пошкоджено. Головний калібр, знак класності майстера та знак підтримки. Ну, по позначкам, це і так зрозуміло. Три позначки на гарматі. Я думаю, ви самі це помітили. А пішов плюс чи пішла в плюс на 166 350 срібла у свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1830 зірочок вільного досвіду заробляє у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали 22-й бій уже на ho ri Type 3. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас ho ri Type 3 на карті Палаючі піски в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій. Ось бачиш, маємо чистокровненький рандомчик без точок. І подивимося, як гравець-боєць під ніком Момстер дасть собі ради на ПТСАУ з одною позначкою, які порізали всього лиш навсього політ снаряду і дещо забрали з амуніції танкісти. Що у нього там по класичних ББ? Політ снаряду мав. А 960 стало 900.
Поліпшена ББшенка, тобто голдова, летіла в 980, тепер летить 950. Осколково-фугасний летів 870, тепер 800. І забрали з амуніції навісний захист та посилений навісний захист. А тепер на рахунок польоту снарядів, танкісти, що тепер будете ставити в обладнанні збільшений заряд чи ні? Чи все ж таки не будете ставити? Так, забираю одну з ЛТшинок, Т-100 ЛТ, і це прекрасно. До речі, поїхав на ЛТ напрям. У них було дві ЛТшники, одна ШЖВ, це Шерідан. Їдемо забирати, напевно, допоможемо нашій Т-100 ЛТ, яка без хітпойнтів, якщо він раптом не підставиться. Адже не хотілося б, подивись, в нас забрали бачатика, в нас забрали AMX-50B. Починають ліквідацію сетапу союзних сил, ми, на жаль, тут не влучаємо. А цей не попадає, і це вже прекрасно. Не влучає по нам, а ми їдемо. І зараз підсрачник, підсрачник, давай, еп, на, ти куди? Відправляйся на переплавку, щоб тобі. Прекрасно. А ну звідки тепер буде відігравати? Ось звідси за 100 напряму. Якщо раптом хтось підставиться, буде прекрасно. Тоді не придеться підставлятися нам. Ну і в принципі, не треба буде, знаєш, чекати, поки снаряд буде летіти трошки довше, аніж він летів раніше. Раніше він прекрасно літав, знаєш, як орел, і, знаєш, мастодонтик, а тепер трошечки буде повільнішенький, а ми даємо простріл. Як прекрасно, на 571 по грилю 15-му заходить. І мене це вже починає на початку радувати. 1400-900 вже напуляли. Добре є. Поки що не їде він за 100 напряму, я так розумію, хоче бій вести із ось цих барханів. От тільки не знаю, чи буде сенс. Подивіться, адже весь бій, типу вся гуща подій бою, зараз якраз таки на важкому напрямі. Скоріше за все, напевно, треба їхати туди. А тут немає де рибку лапати. На, получай. А Т-110 Є4. І їдемо все ж таки, додумався. І сам зрозумів, напевно, гравець-боєць цей. А монстр, що немає сенсу стояти вже на барханах, треба їхати приймати близький бій. А може не близький, але хоча б на тому напрямі, де зараз йде вся гуща бою. Так. А вибирає ціллю той, хто підставляється. А підставляється Т-110 Є4, даємо йому з прекрасним демеджем. І зараз головне, щоб цей нас не пробив, адже в нього башта крутиться, не з повним доворотом, але все ж таки і блокуємо його, а його ставимо на сандалі. Подивися, як прекрасно. 300 вже, 110 вже нас шмаляв. Бачиш, що означає, коли поміняти фланг, коли поміняти напрям для того, щоб щось надемеджити. Так, до речі, маємо три колика після бойову статистику. Невже не буде воїн? Не знаю, подивимося. Де зараз забере нашого об'єкт 268. Новоспечена десяточка, і їдемо до нього.
І зараз за одним хуком чи ні? Не вийде за одним. Ех, прекрасно, не виходить за одним. І зараз наш тест ЛТ, той, який все ж таки вижив, і це вже з одної сторони прекрасно. Цей не влучає, цей не пробиває, і є змога добрати нам колик, і маємо тепер воїна, прекрасно. З одної сторони, знаєш, було би зле, якщо би цей раптом не пробив би його і забрав тест ЛТ, мається на увазі. Тому що у нас би, можливо, тоді би не був воїн, адже ще живе в них Type 71, до речі, який може бути, до речі, АФК. Це моя думка, адже я не бачу його в засвіті ніде. І він не допомагав своїй команді. Можливо, знаєш, АФК був, а зараз роз-АФКшився і лише починає рух у наш напрям. Або в напрям по фланзі важких танків. Не знаю. О, засвітився маркер! Так, все ж таки не АФК. А можливо, був АФК і роз-АФКшився. На всяке може бути, не знаю. Танкісти, щось я не звертав увагу на Тайпа 71-го, на його двіжуху, але він забирає нам Т-100 ЛТ, ми даємо на 604, і це просто прекрасно. Але подивись, який він фуловенький. До речі, у нас також хітпонтів дуже багато, ніхто з нас не щистив ні копійочки хітпойнтиків, і в нас є тепер змога бикувати, хоча б принаймні йти в розмін із Тайпом 71-м, подивися, даємо на 681. Ідемо розмін на нашу, звісно, що ж, користь. Заряджає голдову ББшенку і подивися, навіть немає проблем, щоб шити його в верхній броньовий лист. А в нижній броньовий лист оцю планку, яку понерфили, навіть немає сенсу дивитися, як ми можемо його шити практично будь-куди. Голдова ББшенка не втратила в пробитті, не втратила в альфі, так що це вже прекрасно. Хорі практично залишається таким, як і був. Забираємо ми Тайпа 71-го і забираємо ще й медаль Редлі. Погнали в післябойову. Що там? І дивимося на цифри післябойової статистики, але перше, подивіться, забирає другу позначку на гармату, і це вже прекрасно. Можна привітати гравця-бійця під ніком Монстера. І напуляв 7075 напуляного демеджа, 630 заблокованої шкоди, 5 знищено, 6 пошкоджено, головний калібр Редлі, знак класності майстера та воїна. Пішов на третю позначку. Пішов плюс на 186 тисяч, 107 срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди 1696 зірочок вільного досвіду заробляє у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, але вже в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.